Економія тепла очима дітей. У Бурштині підбили підсумки проекту ДТЕК «Енергоефективні школи». Він включає в себе викладання факультативного курсу з основ теплопостачання та теплозбереження, конкурс на зниження споживання електроенергії, інформаційні кампанії шкіл щодо раціонального поводження з енергоресурсами, практичні роботи. Перше місце на цьогорічному проекті здобули вихованці Бурштинської гімназії. На реалізацію їхнього задуму ДТЕК надасть 40 тисяч гривень.
Насамперед, це утеплення стелі та заміна вікон у актовій залі та в бібліотеці, тому що вони на даний момент є в дуже поганому стані та пропускають багато тепла. Це для нас дуже важливо, тому що взимку в деяких класах та в актовій залі справді дуже холодно і там навіть неможливо висидіти навіть урок.
Інші призери конкурсу з порожніми руками не залишилися. Учні навчально-виховного комплексу, які посіли друге місце, отримали сертифікат на 30 тисяч гривень, а бронзові призери – 20 тисяч гривень. У Бурштинській мерії переконані, найбільший позитив проекту – це те, що до нього долучаються саме діти.
Ми не помилилися, оскільки саме такий підхід дав результат. Учні активно включилися в розробку такої внутрішньоміської стратегії чи стратегії оптимізації використання енергоресурсів в межах своїх шкіл.
Представники ДТЕК розповідають, попри кризу в країні, компанія продовжує виконувати взяті на себе зобов'язання і реалізує соціальні проекти. Конкурсом «Енергоефективні школи» хочуть інтегрувати європейські цінності у життя кожного українця.
Зміна звичок на більш енергоефективні, турбота про економне використання ресурсів має стати одним з основних елементів повсякденного життя українця. Тому що на сьогодні принципи енергозбереження та енергоефективності є основою енергобезпеки держави і, звісно, на таких засадах на сьогодні живе Європа і має жити і Україна.
Загалом проект «Енергоефективні школи» ДТЕК проводить уже 3 роки поспіль. За цей час компанія інвестувала в нього майже 12 мільйонів гривень.